Доброго дня. десяте травня двадцять третього року. Знаходимося ми на полі своєї пшенички. Ось такий стан, ну, як і говорилося. Впала температура, стало прохолодно і вона ожила. Але є друге питання. Ось такі, такий стан листків. Не хоче фокусуватися. Ставлю фото. Ставлю фото. Ось такий стан листочків. Ось такий стан. Що це? Що може бути? Що робити? Ось. Коли на світ ось такий вигляд. Кліщ, чи хвороба, чи що воно. Треба її вже дотягувати, яка вона є. Ожила, ожила. Температура впала. Не сказати, що ідеально, але ожила. Надіємося зібрати тут якийсь врожай. Думаємо, що після дії гербіцидів її геть не вб'є, та геть не вб'є. Вже я показував відео, де знімав, чому після дії, тому що в неї немає кореневої, вона не кидає вглуб кореневу. Вона кидає молоді свіжі зверху і за рахунок цього виживає. А всі коріння, які йдуть в землю, всі вони пропадають. Ось вам і попередник соняшник, і ґрунтові гербіциди. Ось я знову вирвав, щоб, щоб там не говорили. Ось всі старі коріння, всі вони сухі, які були вроді добрі. А живе він за рахунок і всі, які йдуть ось на глибині, ось тут у нас насінини. Камера не хоче фокусуватися, ось у нас насінини, глибина посіву. А живе вона за рахунок, зараз ми обіб'ємо, ось зверху молоденькі, біленькі. За рахунок того, що зверху кидає, зверху всі молоді.
Ось ми бачимо, зверху всі молоді вони живі, ось молоденький корішок. Все, що на поверхні, все ще живе, тому що проводилася обробка, ми працюємо по мінімальній обробці. Зверху, а де нижче опустився гербіцид, ось бачимо, нижче коріння не пішли. Всі, які пішли нижче, всі вони пропали. Пропадають. Тільки температура піднімається, вони пропадають. Але за рахунок вон багато, дуже багато молодих корішків. Вона кине. Надіємося, що вона виживе. Ось така ситуація. Дякую за увагу. Порада треба по тому, що я показав. По ось такому стану листочків. Ось вони. Просвіщаються вони. Не хочу фокусувати, я вже показую. Такі як цяточки по листочках. Але загальний стан нас задовольняє, хоч і не дуже, але задовольняє. Дякую за увагу. Підписка, лайк, коментарі. Слава Україні!